Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18 годині за київським часом. І говоримо про найбільш важливі та актуальні події, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. Я нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі та відповісти на ваші питання, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди нам приємно читати. І важливо також знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, почнемо ми із реакції на останні обстріли Росії українських міст. Знаємо, що сьогодні Росія атакувала Харків керованими авіабомбами. Відомо, що зараз одна людина загинула і щонайменше ще 9 постраждали. Також до 5 зросла кількість загиблих внаслідок російського удару по Одесі, і понад 30 людей отримали поранення. Серед них є двоє дітей та вагітна жінка. Бачимо зараз кадри із Одеси, із цих російських обстрілів. А маємо ми кілька реакцій насправді на ці атаки від західних посадовців, дипломатів. Бріджит Брінк, це посолка Сполучених Штатів в Україні, написала, що Росія атакувала Одесу балістичною ракетою з касетними боєприпасами, убивши кількох людей та поранивши багатьох, у тому числі дітей. Жорстокий і безжальний характер російської війни неможливо переоцінити, оскільки ці напади на мирних жителів тривають щодня, написала Бріджит Брінк, посолка США в Києві. Аннелі Колк, це посолка Естонії в Україні, каже, що російські воєнні злочини проти України тривають. Ми повинні підтримати Україну зараз боєприпасами, щоб зупинити невинні смерті, пише вона. У нас є засоби та сила, крайній час використати їх, інакше історія знову дасть нам болісний урок. Зло не чекає і не зупиняється, написала Аннелі Колк, це посолка Естонії в Україні. Також відреагував на ці атаки депутат парламенту Нідерландів Рубен Брекельманс. Написав він, що кожен день Росія нагадує нам, чому ми повинні підтримувати Україну. Великі слова, це теж наша війна, Україна не повинна програти, вимагають також великих дій, каже він. Ми повинні це зробити зараз, значно збільшивши військове виробництво. Ось такий заклик від депутата парламенту Нідерландів Рубена Брекельманса. Тим часом у Білого дому запитали, що який статус поставок насправді останньої допомоги з останніх пакетів, які Сполучені Штати виділили, особливо зважаючи на складну ситуацію на полі бою зараз в Україні. А відповідь від речниці Білого дому Карін Жан-П'єр можемо послухати зараз.
Україна втратила нові території протягом останніх днів, поки чекає отримання допомоги США. Чи є новини про стан доставлення допомоги?
The aid To Ukraine is ongoing.
Допомога Україні надходить.
They have been receiving that security assistance.
Вони продовжують отримувати цю оборонну допомогу.
We want to be really mindful here because there are operational security that I want to be careful.
Я буду дуже обережною, тому що це питання оперативної безпеки. Але ми сподіваємося, що допомога потрапить на передову, щоб Україна могла і надалі захищатися.
And what we hope is it gets to the front lines so that Ukraine can continue to defend itself.
Як ви правильно зауважили, вони втрачають позиції.
And like you said, they have lost ground.
І тому ми дуже сподіваємося доставити цю оборонну допомогу сміливому народу України.
And so we're hoping to get security aid to the brave people of Ukraine.
Ось такий коментар речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. Також сьогодні запитали у Джона Кірбі, це радник Білого дому з питань стратегічних комунікацій, запитали його щодо поставок ATACMS до України і чи може він підтвердити повідомлення, які з'явилися, що начебто Росія змогла декілька таких ракет збити. Джон Кірбі сказав, що не може підтвердити таких повідомлень, але сказав, що кількість ATACMS, які Сполучені Штати передали для України, є значною. Він не зазначив точної кількості, точного числа. Втім, заявив таке. Більше про це будемо говорити в наступних програмах. Також на нашому сайті буде більше інформації, тому читайте там. Будемо рухатися далі. Знаємо, що вчора із візитом у Київ відвідав Єнс Столтенберг, це генеральний секретар НАТО, і говорив він також і про поставки зброї для України. В тому числі він сказав, що в останні місяці члени Альянсу не виконували своїх обіцянок щодо поставок військової допомоги для України, але пообіцяв, що тепер це зміниться і потік зброї та боєприпасів в Україну зросте. Більше про це поговоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до цього ефіру.
Вітання.
Богдане, про ці поставки військової допомоги і боєприпасів. В чому були перешкоди? Так, ми знаємо, з боку Сполучених Штатів це залежало від рішення Конгресу, тепер ми його маємо. Як щодо інших країн, зокрема європейських, чи пояснив якось це генсек Столтенберг?
Ну, я би насамперед звернув увагу на тон, з яким генеральний секретар НАТО говорив. До речі, його візит був дводенний вчора і сьогодні він ще перебував в Україні. І ми знаємо, що він зустрічався з українськими керівниками. І я б сказав, що те, з якою гіркотою він говорив про теперішню ситуацію і причини теперішньої ситуації, лунає як дуже серйозний докір. Я не можу сказати, чи так само різко він говорить це союзникам, країнам-членам НАТО, але у Києві з його вуст це лунало досить, досить жорстко. І я знаю, що ми маємо уривок з його виступу вчора у Києві. Пропоную послухати його, будь ласка.
NATO allies have not delivered what they promised.
Члени НАТО не виконали те, що обіцяли.
United States spent months not agreeing
Сполучені Штати витратили місяці на те, щоб погодити допомогу для України, а європейські союзники не надали обіцяну кількість боєприпасів, і це мало серйозні наслідки на полі бою.
and European allies have not and this has had serious consequences on the battlefield.
Брак боєприпасів дозволив росіянам просуватися на фронті.
The lack of ammunition has enabled the Russians to push forward on the front line.
Брак протиповітряної оборони дозволив більшій кількості російських ракет вражати цілі, а відсутність можливості завдавати далекобійних ударів дозволило росіянам зосередити більше сил.
Lack of air defense has made it possible for Russian missiles to hit the targets. And lack of deep strike capabilities has
І зараз ми бачимо наслідки цього.
Про причини? Щодо, наприклад, постачань від європейців, постачань боєприпасів, ми повідомляли нашій аудиторії про цей такий дуже гучний клич, який був заявлений ще 23-го року, про мільйон артилерійських боєприпасів для України. Виявилося згодом, що насправді європейська індустрія не настільки швидка, що багато виробничих потужностей, коли йдеться про оборонну промисловість у європейських країнах, були згорнуті у часи, мирні часи у Європі. І це була одна з причин того, чому обіцянка, принаймні тут європейців, була не виконана. Тривали також суперечки щодо того, скажімо, чи можна закуповувати снаряди, артилерійську амуніцію поза Європою, використовуючи європейські гроші, чи це обов'язково повинні бути європейські виробники. Це питання згодом було знято, але воно тривало, ці дискусії тривали певний час. І, звичайно, найпомітнішою і можна сказати, найсумнішою з європейського боку було те, що відбувалося у Сполучених Штатах за затримками, дискусіями, затримками, що тривали понад півроку, тут спостерігали ну, я б сказав, з розпачем.
Абсолютно, Богдане, знаєш, і багато критики було також всередині Сполучених Штатів. Вимагали дій від спікера Джонсона, поставити питання на розгляд. Ну, зрештою, так, після піврічної перерви це рішення побачили, і побачили ми також пакети допомоги від Сполучених Штатів. Богдане, ще одна річ, про яку багато говорять і про яку також говорив і адресував її Єнс Столтенберг у Києві, це рішення щодо потенційного запрошення України до Альянсу на саміті, який відбудеться вже цього літа у Вашингтоні. Єнс Столтенберг сказав, що наразі немає згоди всіх 32 країн-членів Альянсу щодо питання вступу України до НАТО. І знаєш, однією з країн, яка має свої застереження, чи вагається щодо цього, або, можливо, навіть виступає проти такого рішення, зараз є Сполучені Штати. Думаю, якщо ми маємо коментар посолки США у НАТО Джулін Сміт, можемо зараз його послухати.
Well, first at the top, let me say NATO allies have been crystal clear.
Перш за все, дозвольте мені сказати, що наміри союзників НАТО були кришталево чіткі з 2008 року. Ми заявили, що Україна стане членом Альянсу. Ми ще раз підтвердили це торік на Вільнюському саміті, коли ми сказали, що майбутнє України в НАТО. Але ми не були готові минулого літа надіслати належне запрошення Україні для повноправного членства у НАТО. І я не очікую, що Альянс зробить це цього літа. Те, що я очікую від союзників, це побудувати міст до членства, запропонувавши Україні результат, який дозволить їм стати ще ближчими до цього альянсу.
Last summer, we created NATO-Ukraine Council, which just met a couple of weeks ago with President Zelensky, which enabled Ukraine to come to the NATO table, sit at the table as an equal.
Минулого літа ми створили Раду НАТО Україна, яка зібралася лише кілька тижнів тому. Це дозволило Україні сісти за стіл перемовин з НАТО на рівних і висловлювати все те, що у них зараз на думці.
In this moment, we were able to talk to President Zelensky about his very real requirements, what they need right now in real time.
Ми змогли поговорити з президентом Зеленським про його дуже реальні вимоги до оборони, що їм потрібно прямо зараз у режимі реального часу для успіху на полі бою.
We are looking at a way to institutionalize secure NATO bilateral
Зараз ми шукаємо спосіб інституціоналізації двосторонньої підтримки, яка надавалася Україні протягом останніх 2 років.
over the last 2 years. Having the opportunity to welcome President Zelensky to Washington, to stand with 32 other leaders, to lock arms with him and make sure that he will stand with Ukraine for as long as it takes.
Можливість привітати президента України Володимира Зеленського на саміті в Вашингтоні, де він стоятиме поруч з 32 іншими лідерами, це повідомлення для Москви, що НАТО нікуди не йде. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, і я думаю, що послання солідарності, рішучості, єдності навколо того, що відбувається в Україні, стане ключовою особливістю цього саміту.
And I think the message of solidarity, resolve, unity around what's happening.
Ось коментар Джулін Сміт, це посолка США в НАТО. Вона сказала, що не очікує запрошення на саміті цього року. Втім, говорить про побудову мосту, який мав би зблизити Україну із альянсом. І говорить також про те, що ця підтримка має бути інституціалізованою. Зокрема, йдеться, мабуть, про підписання двосторонньої безпекової угоди. До речі, про це казав Джон Кірбі і сьогодні також, що працюють Сполучені Штати над цим. Богдане, але в тебе хочу запитати, так? Якщо не запрошення, то, власне, якого рішення можемо очікувати від саміту цього року? Що про це кажуть в інших країнах? І оцей міст, про який говорить Джуліан Сміт, що це означає?
Наразі, що ми чуємо, наприклад, від генерального секретаря НАТО про те, що Альянс і Україна будуть працювати над покращенням сумісності українських військових і країн НАТО, це вже очевидно відбувається, бо Україна отримує щораз більше зброї західного зразка, стандартів НАТО, якщо можна так сказати. Але питання вступу в Альянс дуже складне, дуже болісне, і навіть попри те, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг навів приклад порівняно швидкого вступу нещодавно Фінляндії і Швеції, все ж таки ми знаємо, що, наприклад, Угорщина і Туреччина близько року чи більше року блокували ратифікацію, остаточну ратифікацію вступу, наприклад, Швеції. Тобто потрібна не просто більшість НАТО, щоб Україну взяли, зарахували до цієї організації, а потрібний повний консенсус, тобто, щоб всі країни на це були згодні. Причин, чому цього досі немає, досить багато. Я не впевнений, що ми маємо час усі обговорити, але цікава думка, яку сьогодні український президент Володимир Зеленський висловив щодо перспектив членства України в Альянсі. Послухаємо його, будь ласка.
На мою особисту думку, ми будемо в НАТО тільки коли переможемо. Я не вважаю, що в час війни нас візьмуть в НАТО. Це для когось ризик з членів НАТО, для когось, у когось є просто скепсис через це. І, безумовно, рівень України, країни, яка проходить через повномасштабну війну, я думаю, що про сумісність НАТО, про рівень військових тощо ніхто не буде піднімати питання. Безумовно, це ви і ваші побратими, які на фронті, високого рівня фахівці в різних напрямках. Тому питання про НАТО – це питання, неправильно сказав генеральний секретар, це питання більшості, а більшість – це питання політичне. А щоб політичну Україну взяли в альянс, для цього потрібна перемога. Я вважаю, що одна із причин, чому ця йде війна, тому що ми не були до цього в альянсі. На мою думку, ще багато років тому був відповідний також скепсис деяких членів, і Росія дуже сильно працювала з нашими сьогоднішніми партнерами. У них був діалог. Вона робила все, щоб Україну не взяли не тільки не в НАТО, і не в Євросоюз не взяли, щоб Україна просто не розвивалась і щоб вона не була відірвана від впливу Російської Федерації. Тому, щоб відірватися від цього впливу, треба захистити свою незалежність з результатом перемоги.
Ось коментар українського президента Володимира Зеленського. Богдана, є кілька запитань. Питає Тарас, каже, що в НАТО Україну ніхто не візьме, допоки НАТО цього не захоче. Думаю, Володимир Зеленський, в принципі, це також озвучив. Сказав він, що це питання більшості, а питання більшості – це питання політичне. Так виглядає, що консенсусу зараз немає. Питання є одне до тебе, Богдане. Питають наші глядачі, яка позиція Великобританії щодо запрошення України до НАТО на саміті у Вашингтоні? Чи є якісь однозначні заяви із Лондона, Богдане?
Однозначних заяв немає. Так само, як зрештою, і щойно, наприклад, ми слухали цитату від представниці США в НАТО. Вона також не сказала, що Вашингтон виступає проти запрошення України до Альянсу. Вона просто сказала, що такого запрошення наразі немає. Тобто якихось відвертих заяв на рівні, скажімо, там глав держав чи урядів про те, що хтось там Україну не хоче бачити в Альянсі, немає. Є лише заяви, які були раніше від приблизно 10 країн, переважно Східної Європи, країн Балтії, які ще тоді, коли Україна гучно після російського вторгнення 22-го року заявила про своє прагнення бути в альянсі, ті країни, група країн переважно Східної Європи і Балтії, вони лише дуже чітко заявили, що вони однозначно підтримують запрошення України до альянсу вже зараз. А інші переважно, я б сказав, відмовчуються.
Дякую, що прояснив це, Богдане. Хочу торкнутися також інакшої теми. Вона, в принципі, є дещо дотичною, втім, говоримо про іншу подію, про саміт миру, так званий, чи як його називають, конференцію миру високого рівня, яка очікується пройде у Швейцарії 15-16 червня. Принаймні, швейцарський уряд підтвердив, що ця подія буде відбуватися. Перед тим, як перейдемо до обговорення, давай послухаємо, що говорить президентка Швейцарії про цю подію, про її мету.
Das Ziel der Konferenz besteht darin, Möglichkeiten und Wege für einen Start des Friedensprozesses zu finden.
Мета конференції – знайти можливості та шляхи для початку мирного процесу. Це свідчить про підтримку проведення конференції високого рівня як початку процесу для міцного та справедливого миру в Україні.
Es zeigt sich, dass die Durchführung einer High-Level-Konferenz als Beginn eines Prozesses für einen dauerhaften und gerechten Frieden in der Ukraine Zustimmung findet.
Робота над мирним співіснуванням між народами є нашим конституційним мандатом. Ми не знаємо, чи досягнемо в цьому випадку успіху.
Das Hinwirken auf ein friedliches Zusammenleben der Völker ist unser Verfassungsauftrag.
Ми не маємо гарантії. Альтернативою було б нічого не робити, і це було б безвідповідально для стабільності Європи, а також для Швейцарії.
Wir wissen nicht, ob es im vorliegenden Fall ein Erfolg wird. Die Garantie haben wir nicht.
Це перший крок у процесі досягнення міцного миру в Україні.
Signer le plan de paix à cette conférence.
Ми не підпишемо мирний план на цій конференції.
Il y aura ça, on pense, une deuxième conférence, mais on veut commencer avec cette conférence.
Ми міркуємо, що буде друга конференція, але на цій ми хочемо розпочати процес.
Ось такий коментар президентки Швейцарії. Знаємо, що має бути близько 100 країн, принаймні їх запросили на цю конференцію. Богдане, наскільки ця подія може бути важливою? Почули ми, що за очікуванням це буде початок якогось довшого процесу, так? Про що взагалі має бути ця конференція?
Так. Якщо ми звернемо увагу на те, що говорять українські представники і інші, то йдеться про консолідацію міжнародної спільноти на боці українського мирного плану, викладено у так званих 10 пунктах Зеленського, які з'явилися ще минулого року. Тобто йдеться про те, щоб створити фактично механізм міжнародного тиску на Росію, чи посилити його. І особливо важливо для України залучити країни так званого глобального півдня чи третього світу, тобто країни, які досі заявляють чи то про нейтральність, коли йдеться про російську війну проти України, чи навіть деякі з них навіть відверто чи напіввідверто підтримують Росію. Якщо Україні вдасться згуртувати і прихильникам України, партнерам України вдасться згуртувати переважну глобальну більшість у світі, очевидно, що дипломатичний тиск на Росію посилиться. І, звичайно ж, ми чуємо багато голосів про те, що потрібні переговори, чому Україна не готова розмовляти. Я думаю, що це буде ще один приклад того, чи доказ того, що Україна готова розмовляти, готова до миру і хоче миру. Головною умовою цього є припинення російської агресії. На цю конференцію у Швейцарії Росію не запрошують. Отже, тут не йдеться про підписання якогось мирного договору, і, можливо, навіть мирний план остаточно не буде готовий. Але під час Другої світової війни, ще задовго до її закінчення падінням гітлерівського режиму, відбувалися міжнародні конференції, на яких обговорювалися міжнародні коаліції боротьби з Гітлером, з нацистською Німеччиною і з думками про те, яким має бути мир, якою має бути система у Європі без німецького нацизму. Очевидно, що є бажання, є наміри згуртувати міжнародну спільноту у розумінні, бажанні того, яка має бути ситуація у світі, щоб не було таких агресивних воєн, які чинить Росія, щоб був мир, і яким чином міжнародна спільнота може тиснути на Росію, щоб вона припинила агресію. Отже, це буде, напевне, головною метою, головним завданням цієї конференції у Швейцарії.
Богдане, дякую за те, що пояснив. Закликаю також почитати статтю Богдана Цюпина на нашому сайті про цю конференцію і про те, як Україна намагається змусити Росію до миру на цьому саміті у червні у Швейцарії. Богдане, дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку. Друзі, маємо кілька запитань. Питає Артем, чи Нікі Гейлі буде реанімувати свою президентську кампанію. Ні, наразі ми такого не чуємо. Нікі Гейлі раніше оголосила про те, що вона вийшла із президентських перегонів, і очікується, що на з'їзді республіканської партії, який відбудеться цього літа, єдиним кандидатом, номінантом від цієї партії стане таки Дональд Трамп. Може ще дуже багато речей змінитися. Ми знаємо, що американська політика є непередбаченою. Втім, так виглядає так, що Нікі Гейлі із цієї кампанії вийшла. Питають ще в нас інші глядачі. Amazing Johnny, наш постійний глядач, питає, чи чутно щось про навчання українських пілотів на F-16 у Аризоні. Пілоти продовжують навчатися на цих літаках. Йде все за планом, як відповів нам Пет Райдер, речник Пентагону, і очікують закінчення цих тренувань уже незабаром. Ми за цим будемо стежити і будемо вам повідомляти про оновлення. Друзі, рухаємося далі. Ще про одну річ, яку хочемо поговорити, про те, як ставляться міжнародні партнери до інвестицій в Україну та відбудови, особливо на тлі того, що російські обстріли тривають, руйнується українська інфраструктура і потрібно Відновлювати вже зараз, не чекати майбутнього. Про це поговоримо з Оксаною Бедратенко, яка спілкувалася із представниками міжнародних банків розвитку. Оксано, вітаю тебе. Отже, що говорять міжнародні партнери про те, яким чином можна забезпечити це відновлення вже зараз?
Вітаю, Остапе. Справді, за оцінками Світового банку, Україні потрібно півтрильйона доларів для того, щоб провести відбудову відновлення, і ця цифра постійно, на жаль, зростає. Я поговорила з віце-президентом Міжнародної фінансової корпорації Альфонсо Мора тут, у Вашингтоні, і він вважає, що нереалістично очікувати, щоб держави-союзниці надали всю суму Україні, всі ці майже 500 мільярдів доларів. Адже це означатиме, що ці держави мусять забрати ці кошти у власних платників податків. Однак Мора оптимістичний, він переконаний, що понад третину цих коштів, а майже 200 мільярдів доларів, Україна здатна залучити від приватного сектору, якщо проведе необхідні реформи в рамках євроінтеграції, в рамках зобов'язань перед Світовим банком, МВФ.
It is true that the latest assessment of the World Bank 486 million
За останніми оцінками Світового банку, 486 мільярдів доларів потрібно, щоб відбудувати і відновити Україну.
dollars to be totally concrete, to be the needs that
Це надзвичайно багато. Це більш ніж вдвічі більше ВВП України до вторгнення, і тому таку суму абсолютно неможливо залучити від інших держав, бо це два ВВП.
volumes that we need This is, cannot be
Тому приватний сектор має зіграти роль. Не лише тому, що це важливо, але й тому, що державний сектор це не здатний зробити.
this is more than two times the GDP of
В Міжнародній фінансовій корпорації ми оцінили, що третину цього обсягу може профінансувати приватний сектор.
and therefore it's a number that cannot be possible financed by the public sector, times.
Одну третину, тобто близько 200 мільярдів доларів.
And therefore the role of the private sector needs to be very relevant.
Але щоб це зробити, треба провести критично важливі реформи, для того, щоб відкрити для інвестицій ті галузі, які зараз приватним компаніям важко зайти.
Not just because it's important to finance, but because the private sector will be inherently positive to
Оксано, зрозуміло так, що для відновлення економіки потрібні не лише інвестиції, це дуже важливо, але потрібні також і люди. Що говорять міжнародні партнери про повернення до України тих людей, які після повномасштабного вторгнення виїхали за кордон, зараз рятуються від війни там? Що про це тобі розповіли?
Так, Моро вважає, що Україні варто очікувати на значний притік мігрантів, коли ситуація стабілізується, але за однієї умови, якщо будуть робочі місця. Він згадує досвід своєї батьківщини Іспанії. Після диктатури Франко багато іспанців повернулися додому, якщо могли знайти там роботу. Я поговорила також з головною економісткою Європейського банку реконструкції і розвитку Беатою Яворчик, і вона поділилася оцінками, які провів ЄБРР. Згідно з ними, переважна більшість, до 90% українців, які зараз є за кордоном, бажають повернутися на батьківщину, коли ситуація стабілізується.
At the EBRD, we have been doing our part in supporting Ukraine. In the last 2 years, we deployed 4 billion euros.
Європейському банку реконструкції та розвитку ми виконуємо свою роль і минулі 2 роки підтримуємо Україну.
1 billion of that was directed towards private sector.
Ми надали 4 мільярди євро, включаючи мільярд на розвиток приватного сектору.
We believe that by keeping the real economy going, by making lives of people as bearable as possible, we are positioning Ukraine well for the process of reconstruction.
Ми переконані, допомагаючи реальній економіці працювати, роблячи життя людей більш стерпним, ми готуємо Україну до відбудови. Бо коли прийде час відбудови, гроші будуть важливими, але людський капітал буде не менш важливим.
Because when the time of reconstruction, stated intention to settle down abroad.
Ми провели опитування українських біженців. Нас вразило, що лише невелика кількість людей вказали, що мають намір оселитись за кордоном.
And actually the intentions to return when the situation allows are very similar across all the age groups, across all genders, across people of various educational levels.
І намір повернутись однаково сильний в різних вікових категоріях, різних статях, різних рівнів освіти. Це вказує, що люди повернуться. Звичайно, потужним рушієм буде об'єднання сімей.
So that suggests that people will.
Оксано, що говорять також у міжнародних банках з розвитку про залучення приватних інвесторів до України навіть без захисної парасольки в НАТО? Наскільки там вважають це потрібним і можливим зараз?
Так, навіть зараз інвестиції в Україну тривають, але ми знаємо, що в основному інвестують кошти вже ті компанії, які давно працюють в Україні, і, чесно кажучи, це саме ті компанії, які мають якісь активи в Україні, які можуть вони запропонувати в заставу і так далі. Моро каже, що справді стабілізація ситуації є основним фактором, і навіть без парасольки НАТО інвестиції можуть прибути завдяки політичному страхуванню. Зараз міжнародні корпорації пропонують це різні продукти в якості політичного страхування, страхування від війни. Однак, звичайно, це не замінює собою стабілізацію, це не є срібною кулею, як мені сказала Яворчик.
A risk insurance is not a magic bullet that would solve all the problems. Investors are interested in Ukraine, but they will enter when there is some sort of stable situation.
Страхування ризиків – це не срібна куля, яка вирішить усі проблеми. Інвестори зацікавлені в Україні, але вони увійдуть, коли ситуація стабілізується. І, звичайно, вони уважно слідкують за змінами середовища та бізнесу, інституцій.
Of course, they are very carefully following changes in business environment and the institutional framework.
Великим позитивом стало затвердження нового закону про управління державними підприємствами.
A lot has been achieved. For instance, a new law.
Це крок у правильному напрямку.
Дійсно важливі ці слова. Оксано, дякую тобі, що за цією темою стежиш. Оксана Бедратенко, наша журналістка, яка висвітлювала тему залучення інвестицій до України, була на зв'язку. Друзі, насамкінець маємо ще кілька питань. Думаю, можемо зачитати. Питає Тарас, чи можна спитати в речника Пентагону про майбутній пакет допомоги США, той, який надається терміново, а не замовляється на наступні місяці чи роки. Чи може надати допомогу за цей час максимально швидко? Дійсно, ми бачили один такий пакет вже на 1 мільярд доларів минулого тижня, і в Пентагоні кажуть, що ця зброя надходить до України за дні і протягом кількох тижнів наступних, тому ця зброя очікується, надійде найближчим часом до України. І маємо ми також повідомлення, що частина цього пакету вже надійшла на До рук Збройних сил України. Тому частина вже є на фронті, частина ще очікується, але дійсно такі пакети надходять доволі швидко, на відміну від тих, які замовляються у виробників. Раніше, коли ми пригадуємо, коли Сполучені Штати виділяли гроші чи пакети допомоги для України, то приблизно оголошували такі пакети що 2 тижні, тому будемо очікувати, як буде це цього разу. Дійсно, ми стежимо за цим у Пентагоні, за нагоди про це обов'язково запитаємо. Бачу також, що дивляться сьогодні нас у Дрогобичі, Дніпрі, у Барселоні, Нюрнберзі, вітають нас у Греції, Італії, а також у Львові, Києві, в інших українських, не лише українських містах. Є ще одне запитання на сам кінець, чи є якась адекватна реакція НАТО на те, що Росія глушить GPS-сигнал над балтійськими країнами. Наразі ми конкретної реакції, якоїсь ще відповіді, принаймні, не бачили. Але якщо будуть якісь новини, ми обов'язково про них повідомимо. Друзі, дякую вам, що дивитеся брифінг. Дякую, що залишаєтесь на зв'язку та за вашу активність. Ця програма повернеться до ефіру вже завтра о 18-й. Сьогодні ж час тайм о 22-й. Зустрінемося там. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки.